На електронну адресу нашого видання щодня надходить безліч листів з найрізноманітнішими питаннями. Що подарувати коханому на День Валентина, як вберегти своє здоров'я у весняний період, як не розчарувати свого партнера і не розчаруватися самій. І щоб задовольнити цікавість наших читачів, ми вирішили запустити постійну рубрику «Спитай у експерта», де ви зможете отримати відповіді на всі ваші питання від провідних експертів сфер
Butterscotch. What's your butterscotch?
краси,
Lady. Butterscotch.
спорту,
Lady. What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? What's your favorite type of lady? Favorite, favorite type of lady. What's your favorite? Switch it up. Butterscotch.
автомобілів,
What's your
мистецтва,
butterscotch?
медицини. Зустрінемось вже зовсім скоро.